Доброго вечора, друзі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і з вами, як завжди, я, Ірина Фролова. Як ви знаєте, буквально за 3 хвилини ви зараз зможете виграти величезні гроші. Які ж саме? Сьогодні це мегаджекпот 5 мільйонів 300 тисяч гривень та мегаприз 2 мільйони 650 тисяч гривень. Пам'ятайте, всього 3 хвилини триває наш розіграш, тому залишайтеся біля екранів і сподіваюся, що хтось із вас стане мільйонером сьогодні. В нашій студії за цим дійством спостерігає, як завжди, тиражна комісія. Доброго вечора вам! А мені, друзі, залишається єдине оголосити, що зараз уже 1478 тираж відкрито. І ми вмикаємо лототрон. Два гравці на минулому тиражі вгадали по 5 переможних чисел. Кожен виграв 15 тисяч 600 гривень. Номер першої кульки вже за мить будемо знати, це номер 9. Мегакульку ці гравці не вгадали, а якби кожен придбав усі додаткові мегакульки, то гарантовано вдвічі збільшив би виграну суму. Номер другої кульки 19. Адреса, де було зареєстровано переможні ставки, такі: місто Суми, вулиця Металургів, 17/1. Номер третьої кульки 12. Та іншу переможну ставку зроблено у Каневі, Черкаська область, на вулиці Героїв Дніпра, 2А. Номер четвертої кульки 38. Змагання за багатомільйонні грошові призи триває. Номер п'ятої кульки 5. До речі, у попередні роки осінь була врожайною для нашої лотереї. Приблизно в цей час з'являлися нові лотерейні мільйонери. Номер шостої вирішальної кульки 22. Що ж, за мить ми з вами дізнаємося, якою буде сьома кулька – мегакулька. Вмикаємо лототрон, а якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька 7. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу така: 9, 19, 12, 38, 5, 22 та мегакулька 7. Я вітаю усіх, хто сьогодні виграв гроші, а які саме, дізнаємося за мить. Отже, якщо ви вгадали 3 числа, то виграли 19 гривень, за 4 вгаданих числа 176 гривень та за 5 вгаданих чисел 9312 гривень. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Наступного ж разу наші призи будуть ще більшими. І будемо грати вже за мегаприз 2 мільйони 675 тисяч гривень та мегаджекпот 5 мільйонів 350 тисяч гривень. Друзі, наступного разу ми з вами зустрінемося 31 жовтня в суботу. Робіть ставки і вигравайте. Миру й достатку вашому дому.